Хто не знає, е, з вами в інстаграмі е, спілкується наш менеджер Денис, е, і я в нього зараз хочу запитати, з якими запитами найчастіше він працює в нашому інстаграмі і що саме зараз в конкретний час хочуть клієнти, який бюджет та які автівки. Привіт!
Привіт.
Розкажи нам, будь ласка, що, з чим працюєш?
Працюю з запитами наших клієнтів, які е, відповідають на нашу рекламу. У нас зараз е, дуже активна поститься Ford Edge білий п'ятнадцятого року, який я привіз своїй клієнтці під замовлення, Audi A три дві тисячі двадцятого року і Mini Cooper. Здебільшого люди питають, цікавляться ціною Ford Edge і Audi A три. Ну, Audi вона завжди ліквідна, тому тут і не дивно.
Але ж ми її забрали прям дуже солодко.
Е, да, вона ж заїхала в шістнадцять тисяч під ключ.
Ну, це прям.
Це прям дуже класно, двадцятий рік на такій комплектації з пробігом сто двадцять тисяч кілометрів, це прям реально класно. Ну, в основному це от Audi ліквідний автомобіль і Ford Edge. Тобто зараз люди здебільшого, е, скажімо так, е, розглядають більше кросовери, ніж седани, тому що попереду зима, да й в принципі у нас в Україні дороги таке собі, тобто треба автівка з підвищеним кліренсом і проходимістю.
А з яким бюджетом найчастіше запит?
Середній бюджет в районі п'ятнадцяти тисяч доларів.
Що ми можемо запропонувати в ці кошти?
Ну, ці кошти ми можемо запропонувати дуже, дуже, дуже багато варіантів. Нагадаю, що на аукціонах в Америці півтора мільйони автомобілів, і кожен день вони оновлюються, окрім суботи і неділі. Тому в такий бюджет можна знайти як і кросовер, так і седан. Тому вибір дуже великий.
Як правило, клієнти йдуть по рекламі, наприклад, того ж самого Ford Edge, але потім, е, коли вони кажуть, який в них є бюджет, і, можливо, вони ще готові розглянути якусь альтернативу цьому автомобілю, то, ну, як сказав вже Денис, справді дуже великий вибір, і автомобіль в Америці знайдеться під кожного. Але вже, як ми сказали раніше, Америка не для кожного. Тому, якщо ви в пошуку автомобіля, е, хочете знайти дійсно вигідний лот, зекономити коштів, е, привезти в Україну і через вже там два роки, рік, покатавшись, ви захочете продати цей автомобіль, ви сто відсотків нічого не втратите. Тому звертайтесь, B N C Auto Logistics нам довіряють.